Порівную Богдана з моїм колишнім.
Порів... Порівнюєш мене з колишнім?
Да.
Ну давай. Е, хто тратив на тебе більше грошей?
Ти.
Давай. Е, хто проводив з тобою більше часу?
Ти.
Я. Е, так, що ще? Хто з тобою більше путешествував? Це ствол, це ствол.
Ти.
А що ти так?
<laughs> То я думала.
<laughs> Е, в кого була фігура лучше?
Він. Він, а зараз уже так настейно зараз.
Ні, що ще? Е, Хто тебе любив більше? Ого, ти налила.
Ну,
Е, що ще спитати?
думаю,
Угу. Що?
що ти мене більше любиш.
<laughs> Звісно, люблю. А що ще спитати? Е, Хто тобі готував самі добрі вареники?
Ні, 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 ні. Твоя мама.
<laughs> А тобі мої вареники не подобаються?
Ну, теж, вони від твоєї мами вони дуже смачні.